Неймовірний поєдинок відбувся у двадцять першому турі чемпіонату України. Металіст приймав Верес. Давайте дивитися, що ж тут відбулося. Одразу скажу, дуже багато красивих забитих м'ячів. Висока результативність. Моє ім'я Олександр Мельниченко. Пропоную вам проглянути цей огляд разом зі мною, ну і не пошкодувати вподобайку, поставити лайк цьому відео, тому що футболісти дійсно дуже постаралися і продемонстрували красивий футбол. Періца Огнєнович, Юрій Вірт мають бути задоволені результативністю команд. Давайте дивитися по порядку. Довга передача вперед, Бойчук із м'ячем, Металіст в атаці, віддає назад, Романюк навішує і на дальній стійці Картушов робить рахунок один нуль. На шостій хвилині Єгор Картушов і його одноклубники задоволені. Вони ще не знають, яким буде цей матч, але святкують, адже давно Металіст не демонстрував якісної гри в атаці і, найголовніше, результативної. Ось тут забули захисники Вереса про Картушова, і варто відзначити виконання як передачі від Романюка, так і завершення від Картушова. Чудовий навіс і в один дотик Картушов пробиває. Не зміг тут Богдан Когут впоратися, не зміг свою команду врятувати. Ще один момент, навіс із кутового, і ось тут поруч із воротами м'яч пролітає. Тут не було як такої небезпеки. Наступний момент, кутовий удар. Перед собою відбиває Когут і добивання від Пороха два нуль. два нуль стає рахунок всього лише через чотири хвилини. А стандартне положення призводить до цього голу. Дивимося ще раз. Чідомере пробиває головою і перед собою відбиває Когут, але ніхто із партнерів по команді не підстрахував, не виніс м'яч і опиняється в найкращій позиції саме Порох. Після відскоку м'яча від стійки він спокійно переправляє його у ворота. Гравці Вереса, польові футболісти не встигають за ось цим рикошетом, відскоком від стійки. І Богдан Когут, його емоції можна зрозуміти. Потім розпочалася злива. Злива, яка, можливо, стала вирішальною у нашому матчі. Ось тут пенальті призначає Олександр Солов'ян. Мизюк фолить, збиває Гайдучика. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей епізод. Жовта картка для Мизюка. Ну, такий суперечливий, насправді, епізод. Гайдучик падав і таке враження, що був мінімальний, можливо, дотик. Поклав руки на спину Мизюк, але чи було це приводом для того, щоб падати? Тим не менш, пенальті. Близніченко пробиває і впевнено робить рахунок один два. Верес показує, що команда у грі, і у нас розпочинається шалена злива. Злива голів. Не лише про погодні умови, зараз я кажу, а і про результативність команд.
Ось тут навіс, не влучає Станіслав Шарай як слід по м'ячу. Продовжується атака Вереса, Кльоц на Близніченка. Верес відчув сили, відчув впевненість і удар від Владислава Шарая, він робить рахунок два два. Дуже швидко Верес відігрується, Верес зрівнює рахунок, і підопічні Юрія Вірта відчули впевненість у своїх силах. Ось ця злива, ці погодні умови, вони сприяли такій результативності. Склалось таке враження, тому що ось неприємні відскоки, такі рикошети, стан газону, м'яч дуже слизький, м'яч подекуди гальмував, подекуди швидше ходив газоном. Але тим не менш, ось такі погодні умови посприяли високій результативності. Ну і рахунок два два на двадцять п'ятій хвилині ви таке не часто побачите. Так само, як не часто побачите голи Максима Прядуна у весняній частині сезону, але він повертається. Дуже важливий гол для нападника в психологічному плані, тому що він дав дуже потужну частину сезону восени. Він забивав, він був лідером «Металіста». Потім його результативність пішла на спад. І востаннє він забивав дуже давно, ще в жовтні минулого року. Зараз дуже класно влучає Прядун у дальній кут, підхопив м'яч після помилки Кльоца і чітко пробив у кут, не зміг тут виручити свою команду Богдан Когут. Так рахунок став три два. Металіст вийшов вперед і а, спостерігати за такою грою а, було дуже приємно. На поле, напевно, не так хотілося виходити. Ось а, футболісти запасні, а, вони мали змогу спостерігати такий чудовий матч. Ще один момент, Гайдучик пробиває лівою, не було тут офсайду і класна нагода у нападника Вереса, але він не зміг її реалізувати. Ще раз дивимось, Гайдучик відкидає, Шарай в один дотик повертає на нападника і, по суті, відрізають двох футболістів. Гравці Вереса, чудова нагода, треба такі моменти реалізовувати. Кутовий, навіс із кутового і забиває Данило Хондак, молодий захисник, який нещодавно долучився до Вереса. Чудова передача від Близніченка і Хондак забиває. Дебютний поєдинок, дебютний гол у виконанні цього а, захисника, який є вихованцем київського «Динамо». Так, рахунок став три три, і завершення першого тайму у нас а, обіцяло бути дуже інтригуючим. Металіст в атаці. Прядун із м'ячем, Прядун розвертається, пробиває рикошет, Богдан Бойчук на фланзі підхоплює, обіграє суперника, Бойчук віддає передачу низом, рикошет, удар Бойчука і м'яч залітає у ворота, Чідубере, погляньте, схопився за голову, схопилися за голову всі після такого удару. Неймовірний гол від Богдана Бойчука. Погляньте, як він обігрався у стінку із суперником. Це, звісно, жарт, але ну, це саме так виглядало.
Ось тут Бойчук віддає передачу, яка не проходить, і м'яч рикошетом від Вовченка ідеально лягає на ногу Бойчуку. Подивіться, яка траєкторія польоту м'яча. Неможливо голкіперові взяти такий удар. Дуже важко зробити сейв ось у грі. Богдан Когут тягнувся, і така навісна траєкторія. Браво, Богдан Бойчук, чудовий, красивий гол у його виконанні. чотири три у підсумку перший тайм, і у другій половині уже закінчилася злива. Ось така от дренажна система на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Ну, попри те, що шалена злива була і подекуди були калюжі, але газон витримав. Не можна сказати, що він був прямо в жахливому стані. Зрозуміло, що під таким навантаженням все ж таки важкувато газон. А другий тайм. Верес робить рахунок чотири чотири. Забиває Владислав Шарай. Він зрівнює рахунок у цьому протистоянні. Хороший навіс на дальню стійку і таким чином Верес зрівняв рахунок.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Владислав Шарай, номер сімдесят сім.
Класна передача від Кльоца і відмінне завершення від Владислава Шарая, який робить дубль у цьому поєдинку. Верес дуже активізувався у другому таймі. Ось Близніченко класно пробиває по центру, Єрмолов переводить на кутовий. Напевно, Юрій Вірт дуже добре зарядив команду у перерві. І було це дуже помітно, адже на початку другого тайму атаки Вереса виглядали дуже небезпечно. Простріл від Кльоца і Чайковський, який вийшов на заміну у другому таймі, виставляє руку. І це пенальті. Арбітр призначає пенальті. Дивимося ще раз. Ось тут Кльоц прострілює і рука Чайковського збільшує обсяг тіла. Це пенальті. Близніченко. Другий його пенальті він теж впевнено реалізує. Єрмолов а, не зміг виручити і у цьому епізоді, але погляньте, наскільки близьким був голкіпер Металіста до того, аби зробити сейв. Він вгадав кут і майже відбив, але м'яч слизький і не вдалося.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Андрій Близніченко, номер сьомий.
Ось так з-під руки залітає у ворота. Особливо прикрий епізод, адже Єрмолов розуміє, яким близьким він був до того, аби виручити свою команду. п'ять чотири. Гол Близніченка виводить Верес вперед у цій драмі, у цьому трилері футбольному. Верес продовжує атакувати. Верес не полишає надій вийти вперед, але Близніченко в цьому епізоді пробиває набагато вище воріт. Хороша нагода зараз була у Близніченка. Станіслав Шарай прокидає далі, і цього разу Дмитро Кльоц пробиває вище воріт. Кльоц святкував день народження у цей день, у день матчу. І ось такий гольовий поєдинок видався у іменинника. Хотів дуже забити у цьому моменті Кльоц, але не зміг. Ще одна атака. Ще одна атака від Вереса, і цього разу Кльоц був уже ближчим, але теж не влучає по воротах. Кльоц поруч зі стійкою м'яч пролітає після удару півзахисника Вереса.
Ну і уже Металісту треба було відігруватися, треба було забивати. Підопічним Періци Огнєновича. Ось тут а, падіння у штрафному майданчику, Єгор Демченко, він вийшов на заміну. І ось тут зіштовхнувся із суперником, із Близніченком. Тримається за ногу Демченко, але арбітр у цьому епізоді пенальті не призначив. Металіст пішов вперед, Металіст в атаці, уже їм треба було забивати, зрівнювати рахунок. Рабона від Бойчука, хороший навіс, скидка від Прядуна і Наумець. Наумець забиває, Наумець робить рахунок п'ять п'ять. Металіст зрівнює. Владислав Наумець. Погляньте, яка чудова передача, скидка від Прядуна далі і завершення від Наумця. Ну справді, тут гравець Металіста змушений був забивати. Після такої передачі Бойчука і скидки Прядуна треба було реалізувати цей епізод. Ну, ось тут спритнішим виявився Наумець, і так рахунок став п'ять п'ять. Фінальні хвилини. Момент у Вереса, і тут Єрмолов уже свою команду виручає. Відмінний удар від Дахновського в ближній кут на виконання. Намагався прицільно пробити, але Єрмолов дуже добре зіграв у цьому моменті. Ще один момент. Проходить передача. Не було тут офсайду і удар. Удар по воротах від Хондака. Тримається за голову. Міг робити він тут дубль. Молодий центральний захисник, наголошую, міг робити дубль у цьому матчі, але знову Єрмолов відіграв ідеально. Останні хвилини, останні секунди нашого матчу Металіст Верес видали просто неймовірний поєдинок. Можливо, один з найкращих голів а, сезону і взагалі забив Богдан Бойчук п'ять п'ять. Як вважаєте, чи закономірна ця нічия? Ну і також, друзі, закликаю вас донатити на Збройні Сили України, Ліга аеророзвідки, ку ар-код в куточку вашого екрану. Долучайтеся, ми вже зібрали понад сім з половиною мільйонів гривень, треба десять мільйонів. Поставте цьому огляду вподобайку, дякую за те, що подивилися його.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.